Пацани, ви таксі, да?
Да.
Куд- Можете підвезти мене? Мені, мені треба той, на Ж Д вокзал.
Мирон.
У мене по- поїзд просто.
Мирон.
Ї- Їду, їду, ї- їду, їду во Львов, у мене поїзд через півчаса. Ми встигнемо?
Встигнемо.
На, на, Ж- на Ж Д вокзал.
Сідай. Сідай. Сідайте.
Ні, я лось великий. Ти мені скажи, вона видерже мене?
Видерж.
Ну я вісімдесят кілограм важу.
Видерж.
То що, то що, куди везете?
На Ж Д.
На Ж Д?
Да.
Цей, а може якось. Е... Ні, я її зламаю, ти що? Мене такого лося не видерже.
А як?
А ну. То скільки, скільки, с- подожди, ти, я поняв, ти ще той, ти ще, ти ще той таксіст. Ти, скільки це буде стоїти услуга, бо ти мене зараз завезеш на, на е, ти дасиш тисячу гривень, а в мене таких грошей нема.
Донат на З С У.
Гривню, за гривню.
За гривню?
За донат на З С У.
Ну за гривню? А що, реально на Ж Д за гривню довезеш?
За донат на З С У.
Так це там де- та п'ятнадцять кілометрів їхати з кінця Вишеньки.
Я можу і за е, минут п'ять доїхати.
Ого, ну за гривню, ну за гривню я готов. Ну все, запригаємо, поїхали.
Погнали? Будемо.
Погнали. Все, включай.